п'ятнадцята година. Маємо новини для вас. Я Олександр Просяник. Двоє людей загинули і ще семеро поранені внаслідок обстрілу росіянами Борової на Харківщині. За інформацією обласної військової адміністрації, ворог застосував тактику подвійного удару, бив касетними боєприпасами по житловому кварталу. Горять не менше п'яти будинків. Рішення про примусову евакуацію дітей з двадцяти дев'яти населених пунктів Куп'янського району Харківщини ухвалили на Раді оборони області. Йдеться про Куп'янську, Курилівську та Кіндрашівську територіальні громади. Загалом на цій території на тепер проживає двісті шістдесят дев'ять дітей. І, як повідомив начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич в ефірі телемарафону, люди останнім часом дедалі охочіше погоджуються на евакуацію.
Це сто дев'яносто вісім родин. Можливо, в процесі евакуації виявимо ще когось, але наразі от на ці, ці цифри ми орієнтуємось і будемо після оголошення примусової евакуації дітей з батьками або з опікунами будемо починати цю роботу, будемо залучати е, собі в допомогу е, національну поліцію, будемо залучати е, додаткові сили, ще більше волонтерських організацій, і будемо виконувати цю роботу. І слід зазначити, що додаючи ці двадцять дев'ять населених пунктів, у нас загалом по району вже сто один населений пункт будуть охоплені саме обов'язковою евакуацією дітей в примусовий спосіб з батьками. Тобто це, якщо рахувати двісті шістдесят дев'ять населених пунктів по району, то це достатньо суттєва цифра.
Російська армія вже вдруге за сьогодні обстріляла Костянтинівку на Донеччині. Як наслідок пошкоджені сім приватних осель, лінія електропередач. Я нагадаю, що під час першої атаки ворог убив у місті одну людину, ще шістьох поранив. Окупанти поливали вогнем і Віролюбівку, там троє загиблих і двоє поранених. Армія Р Ф накрила село з артилерії. Один зі снарядів влучив по території підприємства, де перебували люди. Знищено вантажівку з гуманітарною допомогою і легковий автомобіль. Через погіршення безпекової ситуації у Костянтинівці тимчасово припинив роботу пенсійний фонд. Без світла, води і газу зосталися жителі Покровської громади на Донеччині. Про таке повідомляє міська влада. І нині відновити електропостачання в північній частині міста технічно неможливо. Через обстріли не працює модульна фільтрувальна станція, її теж неможливо відновити. Люди можуть набрати води зі свердловин. Крім того, організовано підвезення питної води. Сьогодні і вчора росіяни били по дорожньо-транспортній інфраструктурі громади, зруйнували одну із секцій мосту, пошкоджень зазнали і житлові багатоквартирні будинки поруч. дванадцять повітряних цілей збили за сьогодні на Хмельниччині. Повітряна тривога лунала там чотири рази. Як повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, окупаційна армія атакувала об'єкти критичної інфраструктури. Зокрема, був зафіксований проліт російського дрона типу «Шахед» поблизу Хмельницької атомної станції.
Було збито всі цілі. Разом з тим, зазначу, що уламки однієї із повітряних цілей впали на цивільний об'єкт. Це база зберігання меблевої продукції. Відбулось загоряння. Сили Державної служби з надзвичайних ситуацій вчасно приступили до гасіння і локалізували пожежу, з часом її погасили. Найголовніше, зазначу, що немає жертв, немає поранених, травмованих.
Росіяни завдали удару по Томиній Балці на Херсонщині. За даними обласної військової адміністрації, у своєму будинку постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. Йому надали медичну допомогу, але не госпіталізували. У хаті потрощено дах, стіни, двері та вікна. Пошкоджено також господарчі споруди. Про військову, фінансову та гуманітарну підтримку України партнерами говорили під час зустрічі у Києві керівництво парламенту Данії та українські законотворці. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук подякував за виділений двадцятий пакет військової допомоги та четвертий пакет допомоги на відновлення України, а також за перші винищувачі еф шістнадцять, що вже перебувають на озброєнні повітряних сил зе ес у. Зауважу, що очільники данського парламенту вперше в історії двосторонніх відносин наших країн майже в повному складі прибули до України. Руслан Стефанчук також запевнив данських колег, що Київ втілить усі законотворчі зміни відповідно до розроблених критеріїв вступу в Є С, копенгагенських критеріїв. У Є С готують санкції проти Ірану за передання балістичних ракет Росії. Відповідну пропозицію передав головний дипломат Є С Жозеп Борель. У Брюсселі наголосили, що раніше закликали офіційний Тегеран утриматися від передачі зброї. Втім, оскільки Іран усе ж пішов на цей крок, у Євросоюзі пообіцяли, цитую, швидку відповідь. Водночас речник зовнішньополітичної служби Є С Петер Стано зазначив, передання ракет є ескалацією військової підтримки незаконної агресії Р Ф. У Львові організували акцію з донації крові. У ній взяли участь прикордонники з сьомого карпатського загону. Серед них ті, хто оборонив країну на лінії зіткнення. Вони сподіваються, що їхній приклад візьмуть і цивільні, і представники інших силових структур.
У Львівському центрі служби крові черга. Бійці сьомого прикордонного карпатського загону прийшли, щоб допомогти своїм побратимам на фронті.
Поранених велика кількість, і всім потрібна кров, і неважливо, яка в тебе кров, типу, поширена, не поширена. Поранення отримують абсолютно усі, і допомога потрібна абсолютно усім.
Сергій став донором у вісімнадцяте. Після початку повномасштабного вторгнення вступив у лави прикордонного загону, брав участь у бойових діях. Армієць згадує, як донорська кров врятувала життя його побратиму на полі бою.
Був у нас поранений, отримав травматичну ампутацію нижньої кінцівки. На жаль. І так само йому надавали допомогу, йому також вливали кров, стабілізували його для того, що якщо б не було б певного резерву і не було б ну, цивільних, військових людей, які постійно, ну, донатять свою кров, то я думаю, можливо, його б кінець був би менш життєрадісний.
Тепер побратим Сергія відновився і продовжує захищати Україну. А от Віталій усвідомив важливість донації крові під час битви за Бахмут. Зі своїм підрозділом він обороняв місто до останнього.
Як почуваєтесь?
Сказали вам чи ні?
Чудово. Це добре. Певно, всі люди чули, що, що таке Бахмут, які там були жорстокі бої, кровопролитні бої. І так, дійсно, ну, дуже багато побратимів, я, я це все бачив, я розумію, як це дійсно дуже важливо, щоб люди здавали кров.
Віталій має другу негативну групу. Саме така зустрічається рідше, але є найбільш затребуваною, кажуть у центрі служби крові. Більшість зібраної крові передають у стабілізаційні пункти Сил оборони.
В нас є запити для війни, і ми що два тижні, в основному резусні групи крові, відправляємо в Харків. Ну, чи в Харків, чи в Дніпропетровськ, де там у нас є е, замовлення.
Хто наступний, будь ласка?
Кров прийшла здати її Ірина. На службі вона ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стала прикордонницею, як і її чоловік, герой України Роман Гах. Разом вони захищали терени Луганщини. У перші дні повномасштабного вторгнення в бою з окупантами Роман дістав тяжкі поранення, несумісні з життям. Попри втрату чоловіка, Ірина вирішила продовжити свою службу.
Кулачок розпустили, руку розслабили і час від часу легенько працюємо кулаком. Якщо би відчули би якісь би зміни, зразу, будь ласка, говорити. Добре?
Я вважаю, що кожен, хто здає наразі кров, це ми даємо шанс тим хлопцям, які зараз знаходяться на східних ділянках і захищають нас. Тобто, ну, якусь краплинку, якийсь, якийсь свій внесок ми робимо звідси.
Ви як? Ви як? Добре.
Усього здати кров пораненим військовослужбовцям зголосилося понад сто прикордонників. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Величезну за масштабами фабрику з виробництва заборонених речовин викрили працівники департаменту боротьби з наркотиками. Ділки облаштували цілі лабораторії як в Україні, так і в Європі. А об'єми виготовленого дурману сягали сотень кілограмів. Правоохоронці назвали цю справу «Чорний доктор». Подробиці дізналася Єлизавета Яковлева.
На цих кадрах оперативники штурмують елітний будинок
Хорошо, все, все. Є ухвала суду, я зараз вам зачитаю.
та кілька квартир.
Власники не очікували гостей у формі. Навпаки, робили все, щоби приховати будь-які дані про себе та свою діяльність.
Вони використовували паспорти різних громадян різних країн. Тобто у одного з учасників були паспорта трьох або чотирьох країн Європейського Союзу на, з одним і тим же обличчям. Фігуранти цього провадження постійно перебували в різних країнах Європейського Союзу, змінювали місця проживання, якісь використовувати процесуально.
Олександр Вербовський розповідає про викриття безпрецедентної за масштабами фабрики з виробництва заборонених речовин.
Ми співпрацюємо. І
Називалася вона «Чорний доктор».
«Чорний доктор» – це не одна особа, як ми раніше це думали, а ціла злочинна організація. Учасники цієї організації облаштовували нарколабораторії на території різних регіонів України.
Найменування схемі дали на честь лідера злочинного угрупування. Медик за освітою, свій талант і розум він вирішив направити не на порятунок людей.
Тобто він продавав не так званий продукт наркотику, а саме свої навички та вміння по його виготовленню.
Інгредієнти для виготовлення метадону наркоділки брали з побутової хімії. Так навчив чорний доктор.
Переважна кількість цих хімічних реактивів широко використовується в побуті, в сільському господарстві, так званий кріт, да? Всі розуміють, про що я говорю. Елементарно, щоб прочистити трубопровід, ми використовуємо цей хімічний реактив.
Перша інформація про діяльність велетенського нарковиробника в Україні з'явилася ще дві тисячі сімнадцятого. Тоді на чорному ринку раптово суттєво зросли обсяги продажів метадону.
Вони стали одним із основних постачальників синтетичних опіоїдів на чорний ринок України. І мали вони в своїх промислових масштабах можливість виготовляти альфа-пі ві пі, мефедрон.
Дві великі лабораторії в Україні, ще вісім у Польщі. Лише після семи років кропіткої роботи оперативники зуміли остаточно знешкодити мережу. шістнадцять причетних до виробництва уже затримані. Загальна кількість вилученого наркотику сягнула майже двохсот кілограмів, тоді як одна доза – це два маленькі кристали, дуже схожі на кухонну сіль. Їх ледве фіксує об'єктив нашої камери.
У цьому пакетику знаходиться нуль цілих двадцять п'ять сотих грам метадону. Ця доза може бути смертельною для людини.
Та, схоже, про власне життя споживачі цього небезпечного препарату не надто переймаються. Сергій не показує обличчя. На метадон, розповідає, підсів п'ять років тому.
Чек мы употребляли на двоих.
Чек ми вживали на двох.
Постепенно это переросло в чек в одно лицо.
Поступово це переросло в чек на одну особу.
Сначала это было один раз в день, потом несколько раз в день.
Спершу це було раз на день, потім кілька разів на день.
Доходило до трех-четырех раз в день.
Дійшло до чотирьох разів на день.
Рік тому чоловік зрозумів, що йому дедалі гіршає.
У меня Ну, начали ноги немного затормаживать.
У мене ноги почали трохи гальмувати.
Довел себя до того, что попал в больницу с гипогликемией.
Я довів себе до того, що опинився у лікарні з гіпоглікемією.
Это у меня очень понизился сахар.
У мене дуже впав цукор.
Я за месяц попал два раза, был в коме.
Я за місяць потрапив у лікарню тричі, був у комі.
Я болею гепатитом С, печень начала стремительно разрушаться.
Я хворію на гепатит С. Печінка почала стрімко руйнуватися.
Зрештою, Сергій опинився в інвалідному візку, а метадон забрав життя його найкращого друга. Лише після цього чоловік остаточно вирішив зав'язати.
Побочные действия от него очень долго.
Побічні дії від нього дуже сильні.
сорок дней только ломка.
сорок днів тільки ломка триває.
Все выкручивает, это расстройство тотальное, ну, вообще полнейшее организм.
Все викручує, розлад взагалі цілковитий організму.
Я научился терпеть, научился в чем-то себе отказывать.
Я навчився терпіти, я навчився в чомусь собі відмовляти. Просто пріоритети навчився інакше розставляти.
Немного приоритеты по-другому научился расставлять.
Найбільше Сергій шкодує про дві речі – згаяний час на хибне задоволення та втрачене здоров'я. Правоохоронці сподіваються, зруйнувавши діяльність чорного доктора, їм вдалося зберегти від смерті не один десяток людей. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Майже наздогнали. Опозиційна партія Угорщини Тіса практично зрівнялася в рейтингу з провладною Фідес, очолюваною Віктором Орбаном. Про таке свідчить опитування однієї з незалежних соціологічних компаній. Так, за політсилу під керівництвом Петера Мадяра готові проголосувати тридцять дев'ять відсотків виборців, за Орбана – сорок три відсотки. Розрив у голосах, кажуть дослідники, на рівні статистичної похибки. Разом з тим, додають, популярність Тіси зростає не за рахунок зменшення рейтингів Фідес, а на тлі зниження популярності інших опозиційних партій. Нині жодна з них не подолала би п'ятивідсотковий бар'єр, відтак не пройшла б у парламент. Уламки німецьких військових кораблів часів Другої світової війни з'явилися у воді поблизу сербського міста Прахово. Після двох місяців аномальної літньої спеки рівень води в Дунаї сильно впав, і те, що лежить на річковому дні вже багато років, нині вийшло на поверхню. Всі вони частина Чорноморського флоту Третього рейху, які втратили німці в останні місяці Другої світової війни. Частину потопили самі, відступаючи під тиском союзницьких військ. До речі, ще чотири кораблі виявили по інший бік кордону в Угорському національному парку, який також потерпає від посухи. Невдовзі, кажуть синоптики, в регіоні дощитиме, тож уламки знову підуть під воду. Наступний випуск новин о шістнадцятій. Ну а доти вашу увагу триматиме Ірина Баглай. Іро, ефір твій.
Дякую, колего. Ринок праці. На кого полюють роботодавці і чим приваблюють кандидатів на вакансії? Дізнаємося цієї години.